Ну ось нарешті ми і приїхали на поле твоєї пшениці. Що ти тут хочеш дізнатися?
Ти ж поняв, я її два тижні назад оце підживив селітрою.
Угу.
А зараз хлопці кажуть, треба вже бризкать. А чим бризкать, від чого, не знаю. Оце ж думаю, в тебе спитаю.
Дивись, дивись, тобі треба подумати про гербіцидний, фунгіцидний та інсектицидний захист твоєї пшениці. Скажи, будь ласка, який у тебе попередник у цієї пшениці?
Ну як який? Соняшник, звісно.
Класичний, гранстаровський.
Ні, під Гранстар.
Дивись, тобі треба буде убрати падалицю гранстаровського соняшника. Зробити це може діюча речовина флорасулам. Вона забирає будь-який падаличний соняшник та е, багато дводольних бур'янів.
А чо ж, давай подивимося, зараз ми вже посходила.
Давай подивимось. Да, дивись, от бачиш, вже щось, щось тут починає вилазити. Що це, поки сказати не можу. Дуже маленьке воно, але вже є перші ознаки того, що тобі треба буде бризкати гербіцидом.
А по болячкам, може, що там.
Дивись, зараз у тебе на пшениці немає ніяких ознаків хвороби. Пшениця чиста, немає ніяких плям, п'ятин. Тобто до фази виходу в трубку, в принципі, її фунгіцидами можна не бризкати. А якщо ще будуть питання, то телефонуй в Агро Прайд. Удачі!